Вітаю вас, слава роду. Так, я думаю, передбачаю, що завтра, можливо, така непередбачувана ситуація, <laughs> передбачаю непередбачуване, про те, що може пропасти світло, можуть вимкнути світло. У нас, ну, я думаю, хто в Україні живе, ви розумієте, що графіки – це щось таке. А, і я для того, щоб перестрахуватися, підстрахуватись, записую цей ефір заздалегідь для скарбів роду. Тому вітаю вас, скарби роду, на ефірі шістнадцятого січня дві тисячі двадцять шостого року. І так, це подивилася, чи конфіденційність, щоб це було доступно. Ну, такий матеріал, він... Поки я налаштовую свій ефір, я пропоную вам подумати, яка ціль у вас є, чого ви хочете на своє життя, <laughs> так глобально. А, і яка ціль у вас на дві тисячі двадцять шостий рік? Про що ви плануєте, думаєте, мрієте, а, які ваші побажання, чого б ви хотіли реалізувати, що б ви хотіли реалізувати? Чому це важливо? Тому що а, тема, наша рубрика а, «Як жити в багатстві та процвітанні», тематика, а, вона підрозуміває про Те, що ми структуруємо і матеріалізуємо енергію. Тобто ми направляємо русло щось в щось. Що ми направляємо? Я вже говорила, що є нематеріальні ресурси і матеріальні. Нематеріальні – це наша енергія, життєвий час, здоров'я, от стан натхнення, стан мотивації, стан щастя, знову ж таки. І нематеріальні, це і гроші, знання, навички, знайомства там і так далі, і так далі. Не буду, я про це вже дуже багато разів повторювала. І е, ми конвертуємо свої ресурси, матеріальні та нематеріальні, конвертуємо в те, що нам потрібно. Е, загалом, коли ми це все робимо, ми відчуваємо щастя, а до нас, знаєте, як, як бджілка, е, прилітають різні взаємодії, з якими нам важливо повзаємодіяти, на квіточку, на наш стан щастя. З щасливою людиною всі хочуть взаємодіяти. І ну, щастя – це є і наслідок реалізації чогось, і стан, який, а, який є побічною дією. Тобто ми маємо на увазі реалізацію чогось конкретного, але в цьому процесі ми щасливі. А, але алхімія в тому, що це якраз і є магнітом процвітання. Ми говоримо в рубриці про як жити в багатстві та процвітанні. Я планую, ну, більше всього, що, напевно, мабуть, весь дві тисячі двадцять шостий рік буде якраз присвячений тому, як реалізувати свій природний людський потенціал, працювати своїм мисленням, діючи усвідомлено, дотримуючись енергетичної психоемоційної гігієни. І ми будемо практикувати в напрямі того, що, що ж робити, щоб вийти з сценарію дефіциту та увійти в потік а, достатку. А, достатку мені достатньо, мене достатньо. Пропоную вам навіть записати ці фрази для себе і повторювати як мантру, як афірмацію, як, як налаштування на день. Мені достатньо, мене достатньо. Не в тому плані, що життя вам щось пропонує, ви говорите, ні-ні-ні, мені цього досить, мені достатньо. А в тому плані, що у вас є все для того, щоб бути щасливою людиною, реалізувати те, що ви вважаєте за потрібне. Але починаємо з того, що ми почали. А що ви хочете реалізувати? Конкретно, що ви хотіли б?
Не ставте собі ніяких, так, є якісь обмежуючі моменти, але в своїй голові не ставте ніяких рамок про те, що це неможливо тому, то, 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 то. От в ідеалі людина щаслива ви. Це яка людина? Це що? Це заради чого? Заради чого прийшла ваша душа? Не заради чого прийшла ваша душа. І це прямо можна прописувати. А, і як налаштування на цей фокус, те, що вас достатньо, те, що у вас всього достатньо, для того, щоб реалізувати що? І коли ви будете повторювати, ви будете думати над своєю ціллю, краще її розуміти, і над тим, які у вас є ресурси, як їх можна конвертувати, як прибрати нересурсні переконання, такі як страх, провина, неприйняття свого призначення, нерозуміння свого призначення, нерозуміння себе, своїх ресурсних сторін, своїх талантів, та зростити своє мислення, брати відповідальну дорослу позицію. А доросла позиція – це не те, що мені тяжко, я тягну все, а це значить, що я розпоряджаю, що я беру до уваги, що я не беру до уваги, ре, ре, реагуючи, регулюючи свій шлях у відповідності до того, що ж я хочу, яка в мене ціль. І мені приємно це робити. Це приносить мені задоволення, це приносить стан щастя, коли я рухаюсь цим шляхом, таким чином, обираючи там той чи інший спосіб, прибираючи страх. Коли ми рухаємось, страх, він відходить. Він, ми розуміємо, що це ілюзія, це те, чого немає, це те, що є в нашій голові. Відчуваючи провину, знову ж таки, розбираючись з цим, як ми можемо відчувати себе винними, коли ми щасливі, коли ми і є ми. Там може бути якісь, там, якісь програми, зазвичай з родової системи, про те, що якщо мені соромно, якщо мені немає місця в цьому світі, якщо там, я не знаю, там то-то, то-то, то це значить, є певні моменти, з якими можна попрацювати і вирішити. От, зростити своє мислення, взяти таку дорослу позицію, що я створюю те, що мені потрібно, в мене для цього є всі ресурси, відповідальними за свій ресурс, за свій шлях, за свою ціль, що в кінці буде. Гарна новина в тому, що цілі завжди реалізовуються. Ми їх реалізовуємо. Єдине, що вони не завжди ті реалізовані, які ми говоримо, про які ми заявляємо, які б нам хотілося. Є всередині якісь, якісь цілі, про які, знаєте, голодні дракони, і коли ми їх нагодуємо, ці дракони будуть такою гарною особистою силою. Ну, метафора.
А, зростити своє мислення, розвивати енергетику, фізичну, матеріальну самодостатність. Коли ви говорите собі, розумієте, і ви бачите для цього основи, що я, ем, в мене є те-то, те-то, мені достатньо, мене достатньо, в мене всього достатньо, ви відчуваєте самодостатність. І знову ж таки, під час цього шляху ми комплексно змінюємо нересурсний формат свого самосприйняття, свого життя там, і так далі, і так далі, на ресурсний. Як створювати та розвивати свій простір процвітання, щастя та реалізації, про це ми і говоримо. І сьогодні буде енергопрактика наведення ладу в своєму внутрішньому світі. Є такий вислів, така мудрість про те, що перш ніж наводити лад в зовнішньому світі, потрібно навести лад в своєму домі. А свій дім – це наш простір, свій дім – це також а, своє тіло, а, свій ментальний, енергетичний простір і так далі. Е, заявлено в мене в афіші, що двадцять відсотків теорії, вісімдесят відсотків практики. Отже, ми будемо зараз переходити до практики. Теорії я трошечки дала. Ми робимо прості техніки, такі простенькі, для того, щоб дивитись на те, що, що таке енергетика людини, що таке енергія. Це психо, психоемоційний стан, це можна працювати з медитаціями, з, з якимись тілесними вправами, робота з тілом, можна медитативно-візуалізаційні образи робити, і ми це будемо робити, я про це задумалась, тому що ну, ми більше говоримо, мені б хотілося таке більше творчості внести, саме такою, щоб пописати, помалювати. А, і я за поєднання методів творчості та логіки для того, щоб прибутково реалізовувати а, потенціал, людський потенціал, який є в кожного з нас, в кожної людини. Якщо вам набрид сценарій, старий варіант вашого життя, ви готові переходити до творення, матеріалізації нового, процвітаючого вашого простору, вашої версії життя, нам з вами одним шляхом. А тому пропоную вам зробити три глибокі вдихи, три глибокі видихи і закрити очі, прийняти зручне положення, розслабити плечі, руки, стопи.
І своїм внутрішнім взором дивимось на свій образ зі сторони. Якщо ви практикуєте слов'янську духовну систему жива, ви можете накласти на себе ті символи, які ви вважаєте за потрібне, і проговорити той намір, навіщо вам ця робота. Я йду в свій внутрішній світ, матінка жива, проладуй, згармонізуй, направ в моєму внутрішньому світі для того, щоб отримати відповідь на такий запит. І сформулюйте, для чого ви робите цю практику, що ви хочете за цю практику в контексті вашого великого запиту на рік, на життя, вашої цілі. І у вашому внутрішньому світі уявляємо двері, і на ній бачимо табличку «Фінансові проблеми». І, стоячи перед цими дверима, уявляємо, згадуємо, бачимо, що там, в тій кімнаті, за тими дверима, ваші складнощі, труднощі. Можливо, це не тільки фінансові, можливо, це вміння матеріалізувати те, що вам потрібно в матеріальному світі, це не тільки гроші. І подивіться, як виглядає ваша складність, ваша проблема, ваша трудність. Війдіть в кімнату і пам'ятайте про те, що у вас достатньо часу для вирішення свого завдання, і ви є власником і хазяїном в своєму просторі. Ви даєте команду, і там відбувається те, що ви поставили як ціль. У вас достатньо часу та всіх ресурсів для вирішення цієї проблеми, задачі. І ви починаєте чистити цю кімнату. Можливо, мити, можливо, пилисосити, можливо, ви замовляєте клінінг, можливо, ви самостійно все робите. І ви звільняєте цю кімнату від всього того, що наповнює її, але воно не потрібно вам.
Ще така хитрість, що в цій кімнаті можуть бути ті таланти, ті сили, ті артефакти, які у вас є по праву втілення в родовій системі, в каналі душі, але ви не знаєте, як реалізувати ці таланти, цю силу. Ви, вам це зараз не актуально. Можливо, це було колись актуально раніше. Можливо, ви не хочете зараз це робити, можливо, ви не знаєте, не розумієте, не хочете, не бачите. І це все ускладнює, коли, наприклад, лежить, займає простір, на це йде енергія, ресурс. І якщо у вас є таке, звільняємо цю кімнату від всього непотрібного і наповнюємо кімнату символами, енергією, які вам потрібні для того, щоб створити особисту програму фінансового успіху. Особиста ваша програма, ваша фінансовий, матеріальний успіх та процвітання. Можете поставити якийсь символ, графічне зображення, набір символів. І після того, як ви наповнили простір тим, що потрібно для того, щоб ви процвітали в матеріальному світі, виходимо з кімнати і змінюємо табличку на фінансове та матеріальне процвітання. Прибираємо те, що було до, і проговорюємо заговір «Матінка жива». Після цього очищення, зцілення, яке відбулось, нехай ця програма цілісності, фінансового, матеріального процвітання підтримується постійно самим простором мого внутрішнього світу, моєї душі, найбільш простим, екологічним та гармонійним способом для мене. Дякуємо собі за цю роботу, дякуємо простору.
Дивимось на пророблену роботу, відчуваємо своє тіло, робимо три глибокі вдихи, три глибокі видихи і відкриваємо очі. Ви можете намалювати, зробити такий малюнок, хай це буде візуалізація того, що ви проробили. І я бажаю вам мудрості, впевненості, віри в себе. Бажаю вам бути самодостатніми, віддавати в світ те, чого у вас багато. Коли у нас багато ресурсів, багато щастя, ми є трансляторами такого щастя. Світла. На цьому я завершую цей ефір. Проведіть такий експеримент, подивіться на результати і до нової п'ятниці, до нової зустрічі. Гарного вечора!